Як поводити себе при виявленні вибухонебезпечних предметів в умовах техногенних і природних катастроф або повітряних атак ворога, і як надавати домедичну допомогу. Ці та інші базові знання і навички, які можуть знадобитися у повсякденних військових реаліях, діти отримують у спеціальних класах безпеки. Новий такий навчальний кабінет відкрили на базі 24-ї гімназії. Раніше тут вже був музей пожежної техніки, але він потребував оновлення.
Це історія в Рівненській області і в місті це був клас перший. Він називав, тут формувався клас «Промінець». Зараз його зробили якби ремонт. І тут діти в першу чергу мають можливість подивитися і відчути всі небезпеки, які є в побуті.
Відкриття класів безпеки – спільний проект Міністерства освіти і ДСНС. У Рівному це вже четвертий такий навчальний кабінет. Раніше класи безпеки облаштували на базі ліцеїв номер 1 та 12, а також «Престижу».
Це основна задача наша і мета, щоб дітей попередити, адже і відбуваються також і тривоги, і відбуваються різні там і бомбардування. Тому я думаю, що це важливий такий проєкт. Будемо продовжувати відкривати в нашому місті і також навчати наших дітей.
Рятувальники надають рекомендації, на які зони мають бути поділені класи безпеки. У 24-й гімназії є куточки мінної, пожежної безпеки, а також зони психологічного і медичного захисту. Окремо дообладнали музейний кабінет, своєрідний осередок після пожежі зі спаленими електроприладами та різними експонатами, які будуть цікаві учням.
Клас безпеки ми створили з двох кімнат. Перша кімната, яка передбачає 6 зон безпеки, і друга кімната – це інтерактивна кімната, кімната зона пожежної безпеки. Дітям це подобається, тому що теорія у поєднанні з практикою дає дієвий результат.
У класі безпеки проводитимуть заняття для різних вікових груп. Учениця 24-ї гімназії Софія вважає дуже корисним наявність такого пожежного кабінету. І на перший ознайомчий урок дівчина приміряла на себе форму рятувальника.
Наші шкільні класи безпеки дуже захоплюючі і цікаві. Там є багато інформації про міни і про вогонь, і я вважаю, що це дуже корисно і захоплююче. Діти мають знати, що є небезпечним і безпечним, і тому це дуже важливо.
Такі класи безпеки у Рівному та області відкриватимуть і надалі. Навчальні заклади повинні підготувати приміщення, а рятувальники у свою чергу забезпечують кабінети необхідним обладнанням. Микола Брижицький, Ярослав Боднарчук. Випуск новин.